У мене є невеличке таке приміщення. Ми робимо тут розділочний цех для риби. Ось залили сьогодні стіл. Через пару днів будемо заливати підлогу. Ось зварив залізну конструкцію з профільної труби, арматури там понаварив, сітки дали. Ось і такий стіл получився для одного і тут для другого. Це мойки із будівельних корит. Вони будуть зйомні. Ось на силіконі все буде просиліконено. Просто е, тут зробимо дирки, сифони поставимо, каналізація, все як має бути. Потім пізніше тут ще змішувач буде. Сюди, сюди і е, цей. Ось покажемо далі. Тут будуть отвори, будуть вставлятися сто десяті трубки. Ну, для того, щоб коли розділюємо рибку, щоб туди все під низ корито підставимо, щоб оці всі внутрішності, голова, щоб все викидати вниз. Ось, а тут ми залили вже басейн. Тут буде басейн на перетримку риби. Ось, ну, невеличкий, я не рахував, але десь приблизно на куб води. Там буде також теплообмінник, пінопласт постелимо. І ось тут ми будемо поставимо морозильну камеру велику. І все буде гаразд. Ось такі у нас, де ця різкість поділася. Ось. Значить, отак все. Тут ще стовпчик буде стояти, підіпремо. Ну, і ще виходить місце з цієї сторони. От, тут можемо теж поставити якусь морозильну камеру. Ось такі то діла. Вікно у нас, теплотраса йде. Тут двері будуть, ще відкоси прийдеться зробити. Трошки помалювати, обкультурити. Теплотраса з рибгоспу пішла на другий поверх. Якось так.